Ми перший університет в Україні, який запропонував студентам, викладачам і пересічним громадянам міста Полтави харчування не тільки звичайне, але й веганське.
Ми відкрили вісімнадцятого лютого от навчально-виробничу лабораторію веганських ресторанних технологій. Завдяки нашій співпраці з такою всесвітньо відомою компанією, як Loving Hut. Loving Hut – це мережа веганських ресторанів і кафе, які розташовані в тридцяти країнах світу. Другий осередок в Україні, який називається Loving Hut. Перший вони відкрили в двадцять третьому році, вже під час війни відкрили в Києві. В Києві це офіційний Loving Hut кафе. І ми підписали з цим київським Loving Hut кафе, що ми об'єднуємо зусилля, і вони нам надають технології, обладнання і так би філософію, і волонтерів своїх. Ми їм надаємо територію, і ми робимо навчально-виробничу лабораторію для того, щоб наші студенти проходили практику саме в цій навчально-виробничій лабораторії. Вони мають можливість долучитися до виготовлення цієї продукції, тобто страв, і до реалізації цієї продукції тут у нас на цьому осередку. Він відкритий для будь-кого, крім неділі з одинадцятої до дев'ятнадцятої. І у нас тут дуже багато пересічних громадян дуже обрадувались про те, що на-, нарешті з'явився якийсь веганський осередок, який повністю веганський.